Musica.
Драма Моцарта «Дон Жуан» у розповіді про звершення нерозкаяного спокусника демонструє агонію невдоволених бажань. Ця опера – останній хіт у Монте-Карло. Справжні поціновувачі музики не могли пропустити виставу з таким зірковим складом. У ролі Дон Жуана – уругвайський бас-баритон Ервін Шротт.
Él quiere básicamente lo imposible, lo que pretendemos todos nosotros, los seres humanos, tener la conciencia, la razón, la seguridad.
Він чоловік, який шукає неможливого, чого б і всі ми хотіли – сенсу, розуміння, безпеки. Хоча ніхто з нас.
Pero ninguno de nosotros creo que nos, todos nos vamos eh, con la duda.
Думаю, що ці сумніви і є сутністю нашого життя.
Je crois qu'Elvira, elle est très attirée par Don Giovanni aussi parce que c'est un bad boy.
Думаю, що Дон Жуан приваблює Ельвіру, тому що він поганий хлопець.
J'imaginais une Donna Elvira amoureuse, passionnée, mais aussi euh, tendre, aussi un peu infantile, mais femme en même temps, qui découvre le monde de l'amour, mais qui découvre aussi les, euh, les vibrations sensuelles, sexuelles avec un monstre.
Я уявляю, що мій персонаж – це закохана, пристрасна жінка. Вона мила і поводиться трохи по-дитячому, але також і дуже по-жіночому. Вона відкриває світ любові, чуттєвості та сексуальності, але, на жаль, це сталося із монстром.
Ce qui me plaît énormément, c'est justement l'idée que peut-être cette naïveté, cette pureté peut provoquer des sentiments dans le monstre Don Giovanni.
Що мені насправді подобається, так це, мабуть, її наївність, чистота. Вона може викликати людські почуття у Доні Жуані, у чудовиську.
Donn'Anna cosa mi permette di fare che nella vita non farei?
Що я роблю разом з Донною Анною, чого б я не робила у справжньому житті?
So che attraverso di lei ho imparato a guardare i sentimenti, a guardare dentro di me, a, a riconoscere un, un amore vero forse da un amore
Я знаю, що завдяки їй я навчилася визнавати свої власні почуття, зазирати всередину себе, розпізнавати справжні стосунки із коханням від інших. З усіма моїми персонажами я навчилася жити повнішим життям.
che forse non era proprio amore. Ho imparato, sì, come con tutti i miei personaggi, ho imparato un po' a vivere un po' di più.
Es un personaje creado.
Це вигадка, у мене нічого немає спільного з ним.
Es una invención.
І тут мене питають, як у мене так добре виходить Дон Жуан.
Automáticamente cuando me pregunten cómo es que vos haces tan bien Don Juan, y cuando digo es la pasión, que es el amor, que es el respeto, me hacen...
І я відповідаю, бо це моя пристрасть, повага до персонажа. Люди зразу дивляться от так. Тут я від початку програв, тому що виграє стереотип латиноамериканець з Уругваю, спокусливий голос.
Es que ya es una batalla perdida. Desde el momento que vos ya tenés ese estereotipo latino, uruguayo, una voz seductora, bla, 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 bla. Ya perdí la batalla. Es inútil que yo te vaya a decir no.
Я вже програв. Нема сенсу казати ні. Стереотип виграє вісім нуль.
Ya tenés el estereotipo creado ocho a cero.